Що стосується соціологічного опитування, яке було проведено в Україні в минулому році, в цьому році, там такі цифри про те, що в минулому році всього-навсього 26% підтримало респондентів про те, що владу можна під час війни критикувати, а зараз 70% підтримало, що владу можна критикувати. Чому така от вілка сильна? Мені здається, що на це є дві основні причини. Ну, по-перше, в минулому році війна розпочалася, вона була в розгарі, і ми не знали ще тоді, на якому світі ми живемо, чим це як буде. Ми вірили, ми боролися, але ми дійсно не знали, що як буде, тому що ми знаємо, що це монстр, це дуже потужна і велика країна. І, звичайно, тоді не до критики влади було, тому що тоді була потрібна консолідація суспільства, і влада, і народ розглядалися як одне ціле, яке мало боротися проти цього, скажімо, московського зла. І тоді ні до якої критики не було. Чому ці 26% і підтвердили про те, що тільки 26%, а більше 70% ні. Чому ситуація через рік змінилася? Ну, тут слідуюча причина, вона, на мій погляд, на поверхні. Тому що, ну, по-перше, людина до всього привикає. Як це не звучить дико, навіть до війни ми почали звикати. І це навіть підтверджується, коли ти спілкуєшся з рідними, з близькими, які живуть за кордоном, ти розумієш, наскільки ми зараз відірвані одні від другого ментально, вони там за кордоном, живучи в безпеці, бояться більше, чим ми тут під бомбовими ударами. Знаєте, за майбутнє, за себе, за своє життя. Ну, от я з таким явищем стикнувся, це теж дуже така цікава окрема тема. Скажімо, так от, ми вже привикли до війни. Ми вже таки зрозуміли, ну, хай мене Господь простить за цю приказку, що не такий страшний чорт, як його малюють. Да, це трагедія. Да, гинуть українці, в першу чергу українські воїни. Да, дуже хочеться миру і перемоги. Якраз в такій послідовності перемога і мир. Спочатку перемога, потім мир. З другої сторони, скажімо, вже наступило якесь, ну, прийняття війни, якщо так можна сказати, звичка до війни. Да, ми мріємо, щоб вона якомога швидше завершилася, але вже, ну, якось так спокійніше почали спостерігати за тим, що робиться навкруги. А навкруги у нас як до війни не все було добре, так і під час війни. Тільки з тою різницею, що під час війни до нас почали заходити, ну, дуже великі суми коштів, дуже великі суми коштів. І зараз масово пішли інформаційні повідомлення про хабарництво, про корупцію. У нас же не проходить дня, щоб десь не прочитати, що десь когось не затримали на хабарі. Відповідно, і думка українців зараз починає, ну, якби викристалізовуватися критично до влади, скажімо, тому що ми просто бачимо, що у нас ті, ну, дикі явища, такі як корупція, це, ну, дуже погано, це до війни було погано і, ну, скажімо так, аномально, <laughs> якщо так можна сказати, і дико. А під час війни, то я не знаю, це, ну, Дуже не хочеться вживати такі речі, як смертна кара, бо Бог дає життя людині, і тільки Бог може його відібрати. Але, знаєте, під час війни ну, не знаю, як можна реагувати по-іншому на такі явища, як корупція. Да ще коли крадуть в армії, да ще коли крадуть на тому, що не такі пошиті, наприклад, от я недавно прочитав, не така одежа пошита, не зимня одежа пошита, там не так зроблено, так не так закуплено, там те вкрадено. То, звичайно, це будоражить український народ і приводить його до такої, ну, знаєте, вибачте за тавтологію, можливо, як хорошої злості такої. Та скільки ж уже, знаєте, як кажуть, коли ви вже нажеретеся? Чого це все і підриває і авторитет влади, і довіру до влади. І, звичайно, владу треба критикувати. Я відношусь до тих 70 з лишнім процентів, які за те, щоб владу критикували і заслужено критикували. Бо саме, ну, скажімо, сумне, це те, що є за що критикувати, тому що, ну, тут в першу чергу, ну, давайте речі називати своїми іменами. У нас влада зараз під час війни сконцентрована в одних руках. В руках президента Зеленського і Офісу президентського. А як ми знаємо, є приказка, що короля робить свита. Ну а в свиті там, м'яко кажучи, не все добре, а риба гниє з голови. То давайте теж речі називати своїми іменами. Уже пора наводити порядок. Уже пора вимітати це сміття, знаєте, ці агіві конюшні вже пора давним-давно чистити. І західні партнери про це постійно нам уже підказують і говорять, ну, що скоро і будуть кричати. Я недавно чув виступи американського експерта, це конгресмен, я його прізвище зараз не пам'ятаю, це було інтерв'ю американського конгресмена республіканця, коли він сказав про те, що найближчим часом транші будуть виділені, в цих траншах підтримки на 24 рік військового і бюджету України, і Збройних сил будуть кошти закладені, але буде набагато більше контроль, чим було раніше, по тій причині, що в нас в Конгресі Сполучених Штатів Америки є створений спеціальний комітет, який відслідковує зловживання в Україні розпорядженням нашими коштами, нашим майном. З другої сторони, він сказав, що від 100% поставок, які йдуть в Україну, 90% іде ну, матеріальні поставки, це зброя в першу чергу. Але 10% там іде коштами. І от там, де йдуть живі кошти, бо там, де йде зброя, там зловживання немає, ну і бути не може. Я собі далекий від думки, що там танки «Леопард» десь продають. Ну це, пам'ятаєте, таку дурню нам <laughs> росіяни запустили на Хамас. Зараз же йде оця війна між Ізраїлем і Палестиною.
І там на стороні Хамаса були значить, виявлені і задокументовані факти наявності взірців західної зброї. А потім Головне управління розвідки підтвердило про те, що на війні тут в Україні і в Росії, звичайно, були захвачені деякі трофеї. Росіяни захопили деяку західну зброю. Що вони зробили? Вони цю зброю переправили в Палестину. Палестинці тепер цією зброєю воюють з Ізраїлем і тикають тепер в сторону України і кажуть: бачите, це українці перепродають зброю Хамасу. Ну, знаєте, тут, як кажуть, без коментарів, бо це тільки в хворій російській голові таке може для пропаганди виникнути. Але там, де заходять живі кошти, ну, правди нема, діти. Там, де проводять тендери, звичайно, там є ціла купа зловживань. Так що здорова критика, я думаю, вона нікому не зашкодить.